Ми сьогодні зібралися по питанню стратегічного нашої дальнішої роботи, по питанню найважливішому у нас сьогодні в суспільстві, яке назріває, адже це ветеранська політика, яка сьогодні починає свої шляхи в кожній громаді, в кожній, і це найзатребуваніша сьогодні робота.
Наша команда спільно з Всеукраїнською асоціацією громад реалізовує проект, який передбачає роботу в 10 громадах країни, в різних куточках країни, і на сході, і на заході, і на півдні, в тому числі зараз ми на Івано-Франківщині, в Лисецькій громаді, де ми працюємо над спроможністю громади до реінтеграції ветеранів. Ми очікуємо перемогу, звісно, очікуємо демобілізацію, повернення великої кількості ветеранів, ветеранок додому, і нам потрібно готуватися.
Вже з 2014 року, як Україна перебуває в війні, в кожній громаді у нас є категорії людей, які підпадають саме під поняття ветеранської політики, а саме учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, родини, які втратили рідних на війні, і зараз особливо додавалися члени сімей зниклих безвісті за особливих обставин та полонені.
Сьогодні працюємо над конкретними потребами ветеранів і їх родин, говоримо про інструменти, про те, якою має бути місцева політика в громаді стосовно підтримки ветеранів, які спроможності вже є, зокрема у Лисцях хороші спроможності, є реабілітаційний центр, є районна лікарня, так, є відповідні фахівці навчені, як далі розбудовувати цю систему. Це були певні критерії обрання такої громади. Ми обирали перше за проактивністю голови. Голова Лисця достатньо активний і виявив бажання працювати в рамках цього проекту. Звісно, ми дивилися на характеристики територіального розташування, на контекст кількості людей, які воюють, які повернуться, які будуть проживати в громаді, стосовно спроможності громади до реінтеграції. І, власне, цей досвід потім буде масштабований на близько 1000 громад, які входять до Всеукраїнської асоціації громад.
В Лисецькій громаді є розроблений стратегічний план розвитку громади. І, скажімо, цей план є досить потужний і амбітний. У зв'язку з тим, що ця громада є досить успішна в Україні, ми розуміємо, що цей план буде впроваджений успішно. І маємо надію, що саме ветеранський напрямок стане наскрізною темою цього плану, цієї стратегії. Сьогодні ми стратегуємо завдяки підтримці нашої експертки пані Олени Юськової.
І маємо надію, що найближчим часом вже буде у нас успішний результат, це розроблена місцева така програма.
Нам дуже важливо побудувати місцеву програму на конкретних кейсах, на конкретних випадках. Тому сьогодні ми прямо в вигляді стратегічних ігор розбираємо конкретні кейси конкретних людей, їхні потреби, інструменти, як ми з цим працюємо. І ми стратегуємо за участю голови громади, заступників, відповідно, керівників за напрямками, це керівники департаментів і соціального, керівники соціальних служб, первинної медицини, лікарі з лікарні, керівники підрозділів відділень реабілітаційного, в тому числі і соціальні працівники, і центру зайнятості, ветерани, представники ветеранських організацій, тобто всі, хто дотичний до цього процесу, сьогодні якраз працюють в рамках такого стратегування. Ми поговорили і визначили, що таке є ветеранською політикою національного місцевого рівня, а зараз ми розписуємо дуже конкретно для різних цільових аудиторій. Це і ветерани, і родини ветеранів, і родини безвісти зниклих, і загиблих ветеранів, їхні потреби, і думаємо над інструментами, які ці потреби можуть закрити. Далі будемо говорити, хто тут в партнерстві може працювати, де можемо брати фінансовий ресурс, людський ресурс, де будемо вчити фахівців, які проекти громада в подальшому потребує.
Питання ветеранської політики стоїть і буде стояти, адже люди ті, які разом з нами живуть, вони і будуть потребувати цих послуг. Ми будемо шукати шляхи прийняття програм, прийняття навчань при відносин до ветерана. У нас є багато вихідців наших, які пройшли вже війну і з 2014 року, і багато було на ротації. У нас створена громадська організація, яка представники є, захисники вітчизни.
Військовослужбовці, ветерани війни, які будуть повертатися додому і будуть реінтегруватися в громаду, спільно зі своїми родинами будуть мати підтримку, супровід від громади. Також ми маємо надію, що громада зможе залучати грантові кошти. Буде створений ветеранський простір, хаб такий, де зможуть самі ветерани зустрічатися, будуть відповідні сервіси послуг для них.
Це другий захід в рамках цього проекту. Перший був в Узині, що на Київщині. А от сьогодні Лисець, Івано-Франківщина, далі буде Вознесенськ, Миколаївська область, Чорноморське, Одеська область, Жовті Води, Дніпропетровщина і ще кілька громад.
Цей сьогоднішній проект, пілотний проект щодо створення ветеранського хабу і залучення до них наших ветеранів, залучення психологів, залучення юристів, які будуть всебічно сприяти і надавати допомогу, в подальшому подасть приклад і для інших громад нашої області, і ми максимально зможемо зробити ті ветеранські простори для того, щоб кожен захисник і кожен захисниця мали куди звернутися і десь в одному місці отримати і почерпати всю ту інформацію найбільше, що на сьогоднішній день він може отримати як захисник і як захисниця.